Для того, щоб зробити коника, нам потрібен отака травка, яку я заготовляла ще з літа, висушувала її особим способом, вичистила по все, і нитки, ножниці. Отакі для обв'язки це рильця кукурузні, теж вони сюди підуть, проволока піде, этот самий, і шпагат. От. Ну, а в процесі роботи там ще кое-що додається там. Так, беремо пучок трави, приблизно, ну я все на глаз. Одміряємо, зараз ми будемо робити голову. Це буде мордочка коня, як би так сказати. Сюди же ми ложимо проволочку. Це для жорсткості ніжок. Ну, закріпили. Тепер це буде перед мордочка сама коня. Тут ми закріпляємо опять, закріпляємо і так само зробимо. Це буде як переход, як уже до туловища. Згинаємо. От. Ми обрізаємо це все. Тепер ми робимо туловище, тулуб. То ж саме беремо другий пучок і от так отут зробимо. Так от. Розпрямляємо так хорошо, улажуємо і закріпляємо. Просовуємо проволочку для крепості, щоб вони те саме, щоб для жорсткості. Так. Так. І просовуємо сюди. Перев'язуємо. Ну, так от. Тулубчик буде коника нашого стрибунця. І точно так само ми закріпляємо тут. Тепер формируємо у коника хвіст і ніжки. Ну, на хвіст це хватить, навірно. Ми його те саме і формируємо, згинаємо. Дам проволочка, і ми згинаємо ножки робимо.
Находимо, щоб була в одній ніжці проволочка, яку ми вставили для жорсткості, і в другій, ну, примірно на половинку. У нас передні ніжки вже, вже почти готові. Не зовсім, но готові. От, тепер переходимо до, до задніх ніжок. Процес такий самий. Находимо дві проволочки, одна є і втора є. От. І так само розділяємо. От. І точно так само делаємо задні ніжки. Перев'язуємо. От тепер будемо робити гриву. Беремо по пучочку такому, рівняємо. Беремо, нам ще потрібно, от для чого нам потрібно це саме, зараз беремо шпагат. Грива в нас буде наверху. Так? Потім ми її обстрижемо. От. Зав'язуємо. Так, просто зав'язуємо узілочок. Беремо другий пучечок, примірно такий самий. Точно так само прив'язуємо. Можна на, на два узла, щоб не, не, не розв'язалося, потім, ну, для крепості. Робимо далі. Слідуючий пучочок беремо, примірно такий самий. І точно так само робимо і з третім. Да, да, тим самим джутом і обрізаємо. Так, це ми оце стараємося її придати формочку. Приклеїмо, щоб вона не, не сповзала. Тут теж можна трошки приклеїти. Убираємо, що торчить, що лишнє, щоб він був гарний у нас. Зараз ми його тут ще попробуємо гривочку украсити. Хай у нас буде такий весняний, ігрівий ігрунчик такий. Це такий творчий процес. Уже це вже включаєш свою фантазію. О, зараз ми приклеїмо це, і буде в нас украшений коник. Буде дуже гарно.
Ну, нічого так, <laughs> да, да. От тобі подобається?